Що це за така інсталяція з хусток?
Ви знаєте, кожна жінка у нас все-таки зараз все більше і більше робить хустку. Тому ми з дівчатами втілили цю ідею. Це якби дерево з хусток, яке розповідає всю історію дівчини від народження.
Угу.
Народжувалась дитина, приймали на біле полотно, бо вона сама свою долю мала вишивати. Далі після того в три рочки мама плела перший віночок Танюша, ти знаєш, і купала його сім е, днів у росах. А кожна квіточка мала своє значення. Якщо ромашка, щоб була дитина розумна, якщо барвіночок, щоб була м, така, знаєш, як легка в спілкуванні і так далі.
Угу.
А це говорила про що? Мама програмувала долю своєї дитини.
Так, програма. Угу. Угу.
А в шість років хрещена мама заплітала першу стрічечку. І косу плели отак з чотирьох сторін, як ворочок хрещений батько е, обстригав волосся. І стрічечка ця потім перша зберігалася в скрині разом з такими речами особливими для дитини. А коли червона стрічечка одягалася, дівчина була засватана. От.
І все.
Да, і все.
Чому розплетена коса, на очах бринить сльоза?
<laughs> Коса. Да. Сльоза. Да-да-да, да-да-да. От ми пам'ятаємо, дивися, коли дівчина хотіла відмовити, що вона дарувала?
Гарбуза.
А якщо погоджувалася?
О, я не запам'ятаю. Вона просто пригощала, вони там робили великі.
Якось так вона, якось у нас, ви знаєте, з традиції це зникло, хоча історія сама дуже цікава.
Так а що?
Вона дарувала вишиту хустку.
А,
Більш того, більш того, до того, як ми мали оцю історію з обміною обручками, як відбувалося взагалі те, що хлопець і дівчина ставали чоловіком і дружиною?
обручками? Угу.
Хлопець мав пов'язати дівчині червоний пояс, а дівчина мала йому за пояс поставити вишиту хусточку.
Угу. Ага. Або кисет, я так знаю, так? Ні?
Ні-ні-ні, саме вишиту хусточку.
Хусточку сам. А.
А тепер згадайте нашу Оранту Софію.
Так.
Вона стоїть на чому? Якщо подивитись, це єдине зображення Богородиці, яка не сидить на троні, не вітає в хмарах і так далі. Вона що? Вона стоїть якби на рушничку. Да? Це наш обряд. Подалі у неї червоний пояс.
Угу.
Да? А по іншому за поясом ще заткнута хустиночка.
Все в одному.
І коли ми приходили в церкву, нам казали, це хустиночка, щоб вона витирала сльози прихожанам, які приходять розповісти про свої біди. Да ні. Мені, наприклад, здається, бо вона стоїть в такій ну, позі, як молиться за нас, що саме в цей момент Богородиця виходить заміж за Бога. Просто Бог в нас, і от вона саме тому і хусточку собі поклала. А оскільки Оранта створювалася на межі християнства і язицьких вірувань, то ті майстри, які її виконували, вони зміксували і створилася така Оранта богиня дійсно нашої України.
Угу. Боже, скільки всього цікавого. Наталочка, я вам дуже дякую. Це ще не все, тому що ми вас будемо і будемо знайомити з цінностями, з простором цінності.